Відомість залишків та руху основних засобів та нематеріальних активів формуємо в модулі ОЗ та НМА. Для цього обираємо пункт меню «Відомість залишків та руху ОЗ НМА» в розділі «Звіти». В полі «Профіль» доцільно обрати відомість руху ОЗ і НМА розгорнута, вказуємо період, за який слід сформувати відомість. В разі потреби вмикаємо прапорець «Розгорнути до документів». В області «Групи і фільтри» вмикаємо прапорці «Підрозділи», «Табельні номери» та «Інвентарний номер». Натискаємо кнопку «Сформувати». Отримаємо сформовану відомість залишків та руху ОЗ і НМА, в якій можна проаналізувати дані про основні засоби в розрізі інвентарних номерів, за якими підрозділами та матеріально відповідальними особами числяться основні засоби. Розгорнута відомість надає можливість переглянути дані про первісну вартість основних засобів, нарахований знос та залишкову вартість на початок та на кінець вибраного періоду, призначення основних засобів, виробничого чи невиробничого призначення. Це важливо, оскільки для декларації з податку на прибуток обираються лише основні засоби виробничого призначення. Термін експлуатації основних засобів, а також наприкінці зведеної відомості дату введення в експлуатації та термін в місяцях, скільки залишилось амортизувати. За потреби може бути сформована відомість залишків і руху основних засобів та нематеріальних активів для певних засобів за інвентарними номерами, щоб не шукати потрібну інформацію серед повного переліку основних засобів. Для цього в області «Групи і фільтри» в рядку «Інвентарний номер» натискаємо кнопку у вигляді лупи, щоб відкрити довідник інвентарних номерів, позначаємо прапорцем записи щодо основних засобів, дані про які слід включити у відомість. Натискаємо кнопку «Вибрати». Натискаємо кнопку «Сформувати».
Бачимо відомість саме по обраним основним засобам. В полі «Первинний документ» можемо бачити, якими документами ці засоби були введені в експлуатацію, відбувалось нарахування зносу чи внутрішня передача основних засобів. Якщо є потреба уточнити відомості з деяких первинних документів, можна виділити відповідний рядок та натиснути кнопку «Документ». Маємо можливість переглянути рядки та проводки до обраного документа. Сформовану відомість можна вивантажити в Excel. Для цього в правій верхній частині області «Відомість руху основних засобів і НМА» натискаємо кнопку у вигляді трьох крапок та обираємо «Вивантаження в Excel».